Намалюємо якийсь квадрат. Можливо, він буде трохи не ідеальним, проте ніхто з нас не ідеальний. Отже, позначимо одну зі сторін квадрата як х. І, як ми знаємо, у квадрата всі сторони мають однакову довжину, отже, всі сторони можна позначити як х. І також я позначу прямі кути для того, щоб зрозуміло було, що це квадрат. І тепер мені стало цікаво, а чи є довжина сторони квадрату прямо пропорційна до його площі? Ще раз давайте подумаємо, можливо, вам треба зупинити відео для того, щоб добре подумати про це. Отже, чи є довжина сторони квадрата, тобто ось цей х, прямо пропорційною до площі квадрата? Як ми це знайдемо? Як ми це дізнаємось? Я пропоную накреслити табличку, де у нас буде довжина сторони, довжина сторони, довжина сторони квадрату. Ну і це у нас х. Тепер у нас буде площа, площа. І, відповідно, якою є площа квадрату? Це у нас одна сторона помножити на іншу, це буде х множити на х, тобто х у квадраті. В дужках запишемо це, х у квадраті, і проведемо, власне, саму табличку. Саму табличку. І я пропоную зробити навіть третій стовпчик, де у нас буде відношення. Отже, щоб дізнатись, чи дійсно це є прямо пропорційними ось ці наші дві, два значення, довжина та площа, нам треба знайти відношення. Відношення, наприклад, площі, площі до довжини, до довжини, довжини сторони, довжини сторони. І ми це запишемо якраз таки у наш третій стовпчик. Отже, це відношення площі до довжини сторони. Довжина сторони. Візьмемо для початку, наприклад, х дорівнює один. Отже, довжина сторони – це один. Відповідно, площа буде сторона помножити на цю ж саму сторону, тобто один в квадраті, і у нас вийде одиничка. Тепер візьмемо довжину як двієчка. Отже, площа буде два на два, тобто чотири. І візьмемо ще третій варіант, наприклад, трійку, для того, щоб у нас було більше даних, з якими ми можемо працювати. І тоді три множити на три, або три в квадраті, це в нас дев'ять. І тепер нас цікавить саме відношення. Отже, для цього ми ділимо площу на довжину сторони.
У першому випадку у нас площа це один, і ділимо ми на довжину, тобто теж одиничку, один на один це один. Переходимо до другого рядка. У нас тут площа чотири і довжина сторони два. чотири ділити на два це у нас два. Пу-пу-пу. Тут уже видно, що у нас не все так добре, оскільки якби у нас були ці величини прямо пропорційними, тоді б у нас постійно був однаковий цей коефіцієнт. Тобто ми б отримували однаковий результат при діленні площі на довжину сторони. Але давайте ще перевіримо наш третій рядочок. Отже, тут ми ділимо дев'ять на три і отримаємо трієчку. Зважаючи на те, що ми щойно отримали, можна сказати, що ці дві у нас величини, тобто площа і довжина, не є прямо пропорційними. Запишемо це. Отже, вони не прямо пропорційні. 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 І насправді це досить таки логічно. Чому? Тому що можна помітити, що насправді щоразу ось це відношення дорівнює довжині сторони квадрату. І це досить логічно, оскільки довжина сторони у нас х, площа, як ми казали, х в квадраті, і, відповідно, відношення площі до довжини сторони буде х в квадраті ділити на х, отже, дорівнює х. Отже, щоразу це відношення дорівнюватиме саме довжині сторони конкретного квадрату. І як висновок, знову ж таки, ми маємо те, що довжина сторони квадрату та площа квадрату не прямо пропорційні.